Привіт! Відео експромтове безпосередньо в новорічний вечір. З Новим роком вас, без зрад і тільки з перемогами. Могло здатися, що цей канал потрошку балансує або скатується в такий зрадофільський, в помирально-ямний, але це, <laughs> будемо казати, не зовсім відповідає дійсності. Адже я все, що відбувається, сприймаю таким чином, що не начебто ми всі стоїмо в палаті з людиною, котра прикута до ліжка, котра в комі і смертельно хвора, але не невиліковно. Тобто вилікувати її можна, але треба підтримувати, не дивлячись ні на що, ні на розкрадання, ні на свавілля, ні на несправедливість, ні на що. Треба її підтримувати, тому що якщо цей родич вмре, іншого в нас не буде. Відповідно, не буде шансу поставити його на ноги і направити на путь істини, не знаю, там, перевиховати, вилікувати його від зеленої плісняви на ногах. Там, ну, <laughs> ви зрозуміли, про що я. Тобто ми його повинні підтримувати. Зараз саме той час, коли не можна звертати увагу абсолютно ні на що. На жаль, такий час. От. А щоб це робити, і тут ми переходимо до майже філософського побажання, як колись на цьому відео. Я вам бажаю в наступному році знайти ту золоту середину, котра дозволить вам дбати в першу чергу про себе і вже в другу чергу мати змогу допомагати цьому родичу. Адже якщо ви втратите себе, якщо ви втратите роботу, заробіток, натхнення, надію, то хто ж буде допомагати цьому нашому неблагонадійному родичу? Він просто без вас здохне. От. Тому, де ви знаходитесь, в окопі, на роботі, вдома, всіми силами треба спочатку дбати про те, щоб у вас була змога грошима, кулею, словом допомагати цьому самому родичу. Бо без цього взагалі ніяк. От просто взагалі. Саме це я й бажаю вам знайти в наступному році і ніколи не здаватися. Що ще сказати? Канал буде існувати, відео буде тут не дуже багато, звичайно. У мене немає часу робити багато відео, хоча отакі б я міг записувати вечорами, але я не думаю, що це дуже цікаво. Я ще хочу погратися в спроби з фільмами, <laughs> така як от минула крінжова. Також, мабуть, будуть спроби за наступних зашкварів наших з вами <laughs> керманичів погратися в такого собі аналітика з кухні, оглядача зашкварних новин, котрі будуть викликати емоції. Якщо будуть от сильні емоції, я, мабуть, буду їх все-таки записувати. От. І я надіюсь на те, що ви будете мене підтримувати і надалі. Всім дякую за те, що ви є на каналі. Дякую людям, котрі на каналі вже не перший рік, рік, два, три, чотири. Є люди, котрі з першого дня на каналі. Я коли бачу аватарки, Ой, <laughs> в мене все всередині перевертається, я на всі коментарі відповідаю, за що я вам безмежно вдячний. Повертайтесь до цього каналу, коли вам захочеться чогось дуже тривіального з Ютубу. Як то кажуть, make YouTube cringe again, а крінж він тут іще буде. От. Тому іще раз вас з Новим роком, ще раз вам наснаги, терпіння, сили знайти саме той стрижень, саме ту середину, котра буде штовхати в першу чергу вас самих в майбутнє, і вже за собою ви потягнете в майбутнє цього помираючого <laughs> родича. А коли він встане на ноги, потім ми його будемо вже лікувати від спіду, сифілісу, чуми, грибка. Але для того нам треба спочатку його підняти. Тому працюємо, не покладаючи рук, гвинтівки або чим ви там заробляєте собі гроші <laughs> і терпіння, і наснагу. Ще раз вас з Новим роком. Побачимось, мабуть. Пишіть коментарі, можливо, пошарте відео.
Ukraine, zart und geheimnisvoll. Ukraine, tönt es in Dur und Moll.